Так. Ця гітара трошки дві коцки має зверху. Три штуки. Так, все чітко. Десь е, потертості легенькі по бокам, тисячу гривень. Електро повністю в робочому стані. Хай буде вісім тисяч п'ятсот. Акустика в дуже хорошому стані. Є невеликі там, може, погрішності, але не суттєві. То є три тисячі п'ятсот. Ця гітара то у нас буде шість тисяч, теж повністю в робочому стані, все в ідеалі. Ця акустика п'ять тисяч. Якщо комусь більш цікаво, то можу скинути більш детальні форми, фірму. Все, що цікаво, все можу скинути. Сьогодні ще одну, напевно, возьму. Електро.